Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Дякую всім вам за перегляди моїх відео. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною салат ананасовий. Значить, для цього які потрібно продукти? Я вам хочу порекомендувати свій варіант цього салату. Можливо, хтось готував уже цей салат, можливо, хтось уже його давно не готував, можливо, хтось і призабувся про цей салатик, то я вам сьогодні якби трошки про нього і нагадаю. Значить, тут такі у мене інгредієнти. Куряче філе відварене, яйця варені, твердий сир. Ну, звичайно, що нам будуть потрібні ананаси. Ось у мене такими колечками, горішки, сіль, перчик, ну і, звичайно, що майонез. Значить, для початку куряче філе у мене відварене. Значить, я куряче філе відварила, і воно у мене вичахало у цій воді, в якій воно варилося, в цьому бульйончику. Значить, воду я підсолюю, додаю туди перець духмяний, додаю лавровий листочок і трошки десь четвертинку невеличкої цибулинки ложу. Значить, ананаси, ой, вибачаюся, куряче філе будемо зараз нарізати маленькими шматочками. Так, такими невеличкими, як роблю на салати, так і нарізаю. Можна куряче філе не обов'язково відварювати, можна і пожарити його, теж буде смачно, коли на сковорідці пожарите. Значить, перший слой буде у мене куряче філе. І ви знаєте, от я його почала різати, і воно так гарно мені пахне. Угу. Те, що треба, запах такий апетитний. Це такий салат бюджетний, він не потребує багато цих слоїв. От. Значить, мені цей салатик дуже подобається. Значить, у мене буде ось таке блюдо я беру.
На блюдо трошки так роблю, видно, да? Сіточку так роблю з майонеза, ось так трошки. І будемо викладати наше філе. Так, ось так я виклала порізану курячу грудинку. Тепер я трошки, м'ясо в мене не сухе, так як воно у мене вичахало у бульйоні, в цьому я вже повторююся. Я варила тепер м'ясо у мене, я спробувала підсолювати його не потрібно. Значить, я його трошки підперчила меленим перчиком і знову зроблю сіточку із майонеза по м'ясу. Ось так. Так. Другий слой у мене будуть яйця. Яйця я буду терти на отаку тертушечку. Ось бачите, яку показую вам, на маленьку. Цю така, як бурячна, тільки маленька, міленька. Яйця тру прямо на салат. Отак от. Розподіляю тертушкою. От. І натираю отак яйця. Ось такі вони виходять. От бачите, як міленько так будуть. І зараз натру і вилочкою акуратненько їх всіх розподілю по всьому м'ясу. Так, ось так розподілила яйця вилочкою. Тепер на яйця буду класти горішки. Ось грецький горіх у мене так не дуже сильно я його мілко подрібнила, я не люблю, коли мілко. І так по яйцю, отак по яйцях трошки якби покладу. Багато горіхів я в цей салат не кладу. От, ви кладіть, як вам подобається. Хто любить горіхи в салатах, то, звичайно, що треба більше покласти буде вам. А я ось так покладу горішки. От, мені буде на цю порцію, що я роблю зараз, якраз буде добре. Так, все, горішки поклали. Тепер знов роблю сіточку із майонезу.
Так. І трошки так би, трошки треба розрівняти. Оцей майонезик отак, да, по яйцях. Пройтися ложечкою так. І трошки так його, наче трошки так розрівняти. От, ложечкою. Ну, так хапається, наче за ложку, а потім все буде добре. Воно все укладеться і буде хорошо. Це воно так спочатку. От, так. Так, дивіться, може, де треба майонезу додати. Я зараз сюди трошки ось на цей край трошки добавлю. Небагато. От. Так. Ось так виклали яєчки з орішками. Ну, воно там змішалося, ну воно так і треба, щоб воно трошки якби, от, ось так. Тепер на яйця буду класти ананаси. Я вже ананаси порізала на маленькі шматочки і викладаю ананасики отак от на яйця. Так, не сильно щільно. І викладаємо ананаси. Ось так. Такий цей салат, він без цибулі, він такий легенький. Ну і такий ситний він. Так що страва така, що можна на перекус от салатику одного поїв і, як кажуть, і під'їв, наївся. От. Так, ну от приблизно отак я кладу ананаси. От, тепер трошки майонезу. Сюди ще трошки ананасів, щось малувато, наче. Ось так. От. Тепер трошки майонезом, трошки, зовсім трошки, отак по ананасах. Так, і тепер слідуючий слой буду затирати твердим сиром.
Теж на таку саму тертушечку, на яку я терла яйця. Буду зараз прямо так на салатик натирати сир, а потім вилочкою розрівняю. Зараз це все зроблю і вам тоді далі покажу. Так, показую вам, ось так у мене вийшов мій салат ананасовий. Значить, сир я потерла, розрівняла виделочкою по всьому салатику. І вже сир я майонезом не покривала, підрівняла все рівненько. Далі із майонезу я зробила ось таку ромбами таку якби сіточку. От, і прикрасила грецькими оріхами, так як у нас в салаті є грецькі оріхи, грецькими оріхами, от такими половиночками, бачите, і гілочками маленькими такими кропу. Ось так, бачите, і так получився ось такий у мене салат ананасовий. Так що рекомендую вам до свят приготувати на ваш святковий стіл такий салат. От, смачно получається він. Так що бажаю всім гарного дня і до нових відео!